Всім привіт! Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, я б хотів би зробити невеличкий дисклеймер. Налаштування консенту – це налаштування, яке містить дуже багато юридичних аспектів та нюансів. І, відповідно, оскільки я не є юристом, а я є веб-аналітиком, ви повинні розуміти, що відео, яке ви будете переглядати, не є юридичною консультацією. Я дуже рекомендую вам ознайомитись з матеріалом, який ви будете слухати далі, але після цього все-таки перед прийняттям фінального рішення проконсультуватись з вашим юристом. Приємного перегляду! Всім привіт! Ну що ж, прийшла нарешті пора познайомитись з C M P. Сьогодні ми поговоримо про те, що це таке, які плюси, які задачі можуть закривати C M P та які мінуси у цих систем. Справді, ви вже могли помітити, під час попередніх відео я заходив на платформу CookieBot, і CookieBot якраз є прикладом C M P. C M P – це Consent Management Platform, тобто платформи або, іншими словами, сервіси, які допомагають нам правильно взяти згоду у наших користувачів. І я б навіть сказав би не тільки це, вони загалом допомагають вашому бізнесу відповідати всім законам про захист персональних даних, не тільки G D P R. Якщо ви згадаєте кінець минулого відео, то ви згадаєте, що я там показував прямо на сайті CookieBot були прописані основні, ви пам'ятаєте, під законами я маю на увазі регламенти, нормативні акти, директиви, все це не хочу перераховувати більше, тому основні закони, які стосуються захисту персональних даних. В чому ж переваги цих сервісів? Чому взагалі краще скористатись сервісом, за який, звісно, ви розумієте, що потрібно заплатити, ніж робити банер самостійно? Давайте про це поговоримо детальніше. Ну, перший очевидний плюс, я думаю, всім зрозумілий, насправді, це те, що вам не потрібно витрачати час та ресурси вашої команди розробників. Тобто, звісно, круто, коли у вас є розробник, але він може бути дуже завантажений. Якщо ви використаєте C M P, то ви зекономите час та його ресурс. Тут, напевно, я б ще відмітив би таких два важливих моменти. Перше, якщо у вас конструктор сайтів, то у вас взагалі може бути обмеження, розробник там може нічого не зробити, а плагін під готові C M P може бути. І другий такий важливий момент, ви повинні розуміти, що багато C M P мають безкоштовні тарифи, і в деяких випадках цього достатньо. Наприклад, той же CookieBot на момент запису цього відео, він дає можливість вам керувати режимом згоди на сайтах, які мають до п'ятдесяти сторінок, безкоштовно. Тобто, якщо у вас, наприклад, лендінг або там навіть декілька сторінок, сайт до п'ятдесяти, то швидше за все ви можете скористатись безкоштовним планом. І тоді, навіть якщо у вас немає особливо багато беклога для розробника, взагалі все рівно немає сенсу його використовувати, бо ви можете просто скористатись безкоштовним планом C M P і зробити це набагато швидше, ніж через власну розробку. А я нагадаю вам, там не тільки банер потрібно робити, ми з вами це все розбирали якраз в попередньому відео. Наступний важливий пункт – це те, що C M P вже одразу пропонують вам готові налаштування для відповідності G D P R або іншим законам, як я вже казав, я буду це називати саме так. При цьому у багатьох з них є навіть готові шаблони, де ви можете просто вибрати: я хочу, щоб мій сайт відповідав G D P R і все. Або я хочу, щоб мій сайт відповідав C C P A. Окей. І в них є такі готові заготовки, вам навіть особливо не треба думати, що потрібно зробити. Ну і в продовження цієї теми, але все-таки, як на мене, окремий пункт. Окей, ви можете розібратись, як зробити на сайті самостійно з розробником налаштування, які будуть відповідати, наприклад, G D P R. Але навряд чи ви будете кожного дня моніторити новини по тому, як змінились певні правила роботи компаній згідно G D P R і що вам треба змінити на банері. І розробник ваш теж навряд чи буде це робити. А C M P-платформи зазвичай це роблять і доволі швидко на це реагують. Ну, можемо сказати, що коли Google переходив з Consent моду в версію один на версію два, це було фактично там кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого років, і там якраз в березні в нас D M A вже набував чинності, то всі основні C M P-платформи, я вам буду давати, є офіційний перелік від Google, до речі, такий великий список платформ, вони всі підготувались вчасно і в їхніх клієнтів не було ніяких проблем.
і особливо на них це не вплинуло. Ну, там, звісно, були певні дії, які потрібно було проробити, але вони були чітко регламентовані і описані зі сторони сервісів, що потрібно зробити. Тобто, резюмуючи, вам не потрібно слідкувати за новинами, вам C M P, якщо що, повідомить, що щось змінилось і потрібне ваше втручання. Ще одна велика перевага C M P – це швидка інтеграція. Як я вже казав, є певні плагіни для популярних C M S, є можливість швидко зробити налаштування з допомогою Google Tag Manager, тому це теж така економія часу та ресурсів. Ну і, напевно, не останнє по важливості – це велика можливість кастомізації. Я говорю зараз про кастомізацію вашого банеру, тобто вам не потрібно йти до дизайнера, там просити його щось відмальовувати і щось робити на сайті з цим банером. Ви можете просто взяти готовий банер, який пропонує C M P, і певним чином кастомізувати його під себе. І це доволі зручно і дозволяє залишити вашу основну ідентику. Доволі часто ви в цей банер можете додати логотип, змінити на корпоративні кольори і багато інших додаткових налаштувань. Все це є такими, скажімо, загальними перевагами C M P. Але насправді я б хотів би виділити ще окремо такі корисні фічі, які не є обов'язковими, але дуже часто спрощують життя вам та вашій розробці. Ну, наприклад, мультимовність та автодетект мови браузера. Тобто, якщо у вас сайт працює по всьому світу і там є різні мови, то вам потрібно підтримувати десятки версій цього банеру в різних мовах, і це теж може бути певна складність, бо це вже треба якусь додаткову роботу для розробника робити в адмінці, щоб він заповнював всі ці мовні версії. C M P дає це, будь-яка C M P зазвичай дає це з коробки, тому це дуже спрощує для великих сайтів реалізацію банеру. Ще одна така важлива історія, якщо ви працюєте на весь сайт, це можна назвати це геотаргетингом. Що я маю на увазі? Ми говорили в кінці минулого відео, що там є в Бразилії свої закони, в Європі свої, там в Америці, в певних штатах свої і так далі. І якщо ви працюєте на весь світ, то вам потрібно відповідати цим всім вимогам. Тобто, якщо користувач заходить з Європи, ви повинні певний банер показати і відповідати певним вимогам. Якщо з Бразилії, то вже іншим. І C M P, знову ж таки, дають можливість такого контролю. Якщо ви робите банер самостійно, ви все це повинні врахувати обов'язково. Чим більше регіонів, тим складніше. Сканування сайту та категоризація кук, автоматична категоризація кук, я б навіть сказав би, це теж дуже велика така плюшка C M P, тому що, ну, не хочеться, ви бачили тут списки великі, там по тридцять-сорок кук в різних групах, звісно, залежить від сайту, але все це наповнювати, за цим всім дивитися, дивитися, що у вас не з'явилися з часом нові куки, це доволі напряжно, треба за цим слідкувати, хоча б там раз в тиждень чи раз в місяць це переглядати, це певний час, можна забутись. А ми пам'ятаємо, що порушення законів про захист персональних даних – це великий штраф. Тому круто, що C M P роблять це автоматично, від вас особливо нічого не потрібно. Ну, максимум там те, що вони не зможуть категоризувати, вам треба буде приділити цьому увагу, але зазвичай це там декілька кук окремих, тому це не є чимось дуже складним. Ну і, напевно, така остання велика перевага, як на мене, це статистика по взаємодії з банером. Тобто, коли користувачі натискають Deny, ну або там аналогічну по значенню кнопку, то ми не маємо права в більшості випадків збирати їхні дані. І виходить так, що ми втрачаємо ці дані. І ми навіть не знаємо, яка кількість, який відсоток людей в нас відмовляється давати нам інформацію. Тобто хтось нам дає інформацію, ми бачимо цей трафік, а хтось ні. І добре б хоча б, ну, якось супер базово цю інформацію зібрати. Звісно, ви можете певним чином її зібрати завдяки розробнику, просто рахувати кількість кліків на таку кнопку, наприклад. Але важливий момент, це теж треба написати з розробником. C M P дають це з коробки, і це дуже зручно, тому що ти заходиш і бачиш там, в тебе сьогодні десять людей відмовилось надати доступ до їхньої персональної інформації. А там п'ятдесят людей дозволило, наприклад. І не потрібна для цього якась додаткова розробка. Тому, резюмуючи, звісно, це не всі фішки, які пропонують C M P, але загалом вони дуже сильно спрощують, і якщо ви не є супервеликою компанією, то, на мою суб'єктивну думку, C M P найкраще рішення для вас, тому що ви один раз його налаштуєте, і коли щось зміниться, або в законах, або зі сторони Гугла, Вони пришлють вам повідомлення, бо вони зацікавлені, щоб ви не перейшли до іншої платформи. Відповідно, вони будуть за вами слідкувати, щоб у вас все працювало добре. А за це ви будете платити їм так, то є невеличкий мінус, але вам треба буде платити їм певну невелику суму коштів. Але ці кошти, як на мене, невелика плата для великої кількості бізнесів, якщо порівнювати з тим, скільки часу потрібно було б вашим розробникам, щоб підготувати ті налаштування, які в C M P вже готові з коробки. Тому фінальний вердикт: я однозначно для малого і середнього бізнесу рекомендую використовувати C M P. Для великого тут залежить. Ви можете зробити цей банер самостійно. Ми з вами розбирали в попередньому відео, що потрібно. Або якщо ви розумієте, що ви працюєте на весь світ, у вас купа законодавчих актів, і ви не хочете, щоб юристи постійно за цим слідкували, а розробники постійно займалися цим банером, ви можете скористатися C M P. Якщо у вас інша думка, ви можете зробити свій банер. Для великих компаній я інколи бачу в тому сенс. Тепер, надіюсь, вам стало зрозуміліше, що таке C M P, які їхні переваги, ну і недолік, як я вже сказав, єдиний, за C M P потрібно платити. Але, як ви побачите в другій лекції, C M P дуже-дуже спрощують нашу роботу, і налаштувати consent на сайті можна буквально, ну навіть пройшовши там всі реєстрації, підв'язування карт, налаштування в G T M, якісь зміни банера під ваш брендовий стиль, все це можна зробити буквально за декілька годин, що навряд чи так швидко ви зможете зробити завдяки вашій команді розробки. Ну а на цьому це відео підійшло до завершення, і вже в наступному відео, це буде, до речі, останнє відео з теоретичної частини, ми з вами поговоримо, буде такий свого роду бліц, де я повідповідаю на найчастіші теоретичні питання, які мені задають, коли я спілкуюся на тему консенту. До зустрічі там і побачимо. Привіт! Надіюсь, тобі сподобалось це відео. Можливо, ти побачив, що в ньому є певні відсилки до продовження навчання на якомусь курсі. Дійсно, це відео є лише частиною курсу по налаштуванню режиму згоди для вебсайтів. Ти можеш знайти велику частину цих відео на YouTube, але, на жаль, YouTube дуже обмежує навчальні матеріали. Я маю на увазі, що я не можу додати сюди потрібну кількість лінків, текстових матеріалів, таблиць, готових шаблонів та інших навчальних матеріалів.
Тому я рекомендую тобі перейти по лінку в описі та зареєструватись на платформі ProAnalytics Academy, де ти отримуєш це ж відео, але зі всіма додатковими матеріалами, структуроване у логічні лекції, де ми розбираємо спочатку теоретичну, а потім практичну частину. І насправді все це доступно на платформі безкоштовно. Можеш зайти, зареєструватись і отримати свій доступ без ніякої оплати, при цьому в набагато зручнішому вигляді. І в додаток до всього цього ти ще й можеш отримати сертифікат, яким зможеш поділитись в соціальних мережах або зі своїми роботодавцями. Все це чекає на тебе на платформі ProAnalytics Academy. До зустрічі!